Тобі знайомо це відчуття незручності? Подруга каже: "Вау, яка в тебе класна сукня". А ти у відповідь бурмочеш: "Ой, та вона стара". Чому ж так важко прийняти добрі слова? Уяви, що твоя самооцінка – це шкала потреб у The Sims. Якщо вона не заповнена, комплімент сприймається як збій у програмі. Твій сім ніби отримує негативний мудлет «незручність». У бульбашці думок з'являється величезний знак питання. Це тому, що позитивна оцінка не збігається з твоїм внутрішнім кодом. Але є простий чіт-код, щоб це виправити. Це комбо впевненості з трьох кроків. Перший крок – видихни і посміхнись, це миттєво знімає напругу. Другий крок – скажи просте «дякую», без виправдань, без «але». Просто дякую. Третій бонусний крок. Додай щось приємне у відповідь. Наприклад, "Дякую, мені дуже приємно це чути". Спробуй цей лайфхак наступного разу. Кожне "дякую" – це плюс один бал до твоєї шкали впевненості. З часом вона заповниться, і приймати компліменти стане легко. Це як прокачати новий суперскіл.